Олімпійська збірна України перемогла Італію Ю двадцять один у другому турі міжнародного турніру у Франції. Поєдинок завершився з рахунком чотири нуль. Синьо-жовті відкрили рахунок на тридцять першій хвилині. Максим Хлань після технічного зміщення з флангу в центр штрафного майданчика у падінні забив перший м'яч. Розгром розпочався вже у другому таймі. Спершу Олександр Мартинюк гарматним пострілом подвоїв перевагу. Потім Данило Сікан після відскоку добив м'яч ледь не з одинадцятиметрової позначки. А крапку у матчі поставив Назар Волошин після перехресної передачі від Єгора Ярмолюка. Челсі не надасть дозвіл півзахиснику Михайлу Мудрику на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Про це повідомляє Daily Mail. За даними джерела, у клубі не хочуть, щоб футболіст пропускав ключовий етап передсезонної підготовки під керівництвом нового головного тренера команди Енцо Марески. Сам Мареска своєю чергою хотів би мати у своєму розпорядженні всіх наявних гравців. Окрім того, у Челсі хочуть уникнути додаткового ризику травм. Сам Михайло Мудрик на своїй сторінці в Інстаграм вже відреагував на цю подію. Цитата: «Мені ніхто нічого не казав». Жирона оголосила список претендентів на звання найкращого гравця команди у минулому сезоні. До списку увійшли захисник Ерік Гарсія, нападник Артем Довбик та вінгер Савіньо. Довбик у минулому сезоні став найкращим бомбардиром Ла Ліги. двадцятишестирічний хавбек Жирони Віктор Циганков може залишити каталонський клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією авторитетного видання АС, Циганков зацікавив низку європейських клубів. Арсенал та Мілан виявляють предметний інтерес до українського хавбека. Віктор у цьому сезоні за Жирону в усіх турнірах провів тридцять чотири матчі, забив вісім голів та віддав сім асистів. Ювентус зацікавлений у послугах українського голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. Зазначається, що голкіпер туринського клубу Войцех Шенсний веде переговори щодо продовження контракту з клубом. Його угода закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, але він вимагає підвищення зарплати і може залишити клуб, якщо його вимога не буде виконана. Угода Луніна з Реалом діє до літа наступного року, але він має сумніви щодо продовження контракту з клубом. Ювентус своєю чергою готовий запропонувати Андрію місце в старті. Президент вершкових Флорентіно Перес та спортивне керівництво вже повідомили Луніну, що він буде важливою частиною команди Анчелотті. Вони не хочуть виходити на трансферний ринок в пошуках воротаря, оскільки задоволені наявними двома голкіперами. Цього сезону Лунін провів тридцять один матч за Реал, в яких пропустив тридцять два голи, дванадцять з тридцяти однієї гри зіграв на нуль.
Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість гравців італійської серії А, де виступають українські півзахисники Руслан Маліновський і Віктор Коваленко. Обидва після оновлення впали в ціні. Маліновський став дешевшим на два мільйони євро. Його ціна впала з десяти мільйонів до восьми. Коваленко став дешевшим на двісті тисяч євро. Його вартість впала з одного і семи до одного і п'яти мільйонів євро. Нагадаємо, Маліновський у нинішньому сезоні серії А провів двадцять вісім матчів і відзначився в них чотирма голами та одним асистом. На рахунку Коваленка два голи та один асист у сімнадцяти поєдинках. Портал Трансфермаркт також оновив вартість гравців української прем'єр-ліги. Найбільший прогрес у півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. Його вартість зросла з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мільйонів євро. Він є найдорожчим гравцем чемпіонату України за версією Трансфермаркт. Також зросла вартість його партнерів по «Шахтарю» Марлона Гомеса та Кевіна, кожен з яких подорожчав на два мільйони і оцінюється у дванадцять мільйонів євро. На два мільйони знизився цінник на захисника Миколу Матвієнка, який тепер коштує вісімнадцять мільйонів. У «Динамо» до десяти мільйонів євро плюс три мільйона зросла вартість нападника Владислава Ваната, до дев'яти мільйонів плюс три мільйони євро у півзахисника Миколи Шапаренка та до п'яти мільйонів плюс два з половиною мільйони у опорного півзахисника Володимира Бражка. Кривбас визначився з місцем проведення домашніх матчів у Єврокубках, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, домашні матчі кваліфікації Ліги Європи команда проводитиме у Кишиневі. Скоріше за все, це буде стадіон «Зімбру», який вміщує десять тисяч глядачів. Вибір обумовлений територіальною близькістю від Кривого Рога. Якщо криворіжці вийдуть у груповий етап Ліги Європи або Ліги конференцій, то команда Юрія Вернидуба буде проводити домашні матчі у Кельні. Німецька арена вміщує сорок шість тисяч глядачів. Євгена Дикого було обрано президентом Української прем'єр-ліги, повідомляє офіційний сайт У П Л. сьомого червня у будинку футболу відбулись загальні збори клубів У П Л. Кандидатуру Дикого було ухвалено одноголосно. Раніше Євген був виконуючим обов'язки, а ще раніше виконавчим директором У П Л. Нападник Михайло Шестаков залишив Верес, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця закінчується у червні поточного року. Сторони вирішили не продовжувати його. тридцятичотирирічний форвард відіграв шість сезонів за Верес. Він провів сто тридцять матчів за команду та забив двадцять сім голів. У минулому сезоні він відіграв двадцять сім матчів за рівненську команду. В його активі один гол та один асист. У складі Вереса Михайло Шестаков став чемпіоном першої ліги. Нападник Руслан Степанюк перейшов у Верес. Контракт гравця розрахований на три роки. Він вже виступав за Верес з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Футболіст буде виступати за рівненський клуб під сьомим номером. Загалом за Верес Степанюк провів шістдесят вісім матчів, тридцять два в У П Л, тридцять три у першій лізі та три у Кубку України. Забив двадцять сім м'ячів, два голи в У П Л, двадцять чотири у першій лізі та один гол у Кубку України. Попереднім клубом тридцятидворічного Форварда була Ворскла. Руслан приєднався до полтавської команди взимку дві тисячі двадцятого року. За цей час на його рахунку тридцять чотири голи та п'ятнадцять асистів у сто дев'ятнадцяти матчах. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок перейшов в «Динамо». За умовами угоди хавбек захищатиме кольори білосиніх упродовж п'яти років до літа дві тисячі двадцять дев'ятого. Олександр є вихованцем «Шахтаря». За гірників провів вісім матчів в усіх турнірах, голами не відзначався. Протягом двох сезонів він виступав у складі Маріуполя, провів сорок матчів та забив шість голів. Із сезону дві тисячі двадцять двадцять один захищав кольори Дніпра один. Провів за цей період за дніпрян сто два матчі та забив двадцять голів. У складі збірної України Піхальонок провів вісім матчів. Дебютував восьмого червня дві тисячі двадцять другого року у матчі Ліги націй проти Ірландії. Минулого сезону двадцятисемирічний хавбек забив шість голів та зробив шість асистів у тридцяти одному матчі за Дніпро один. Головний тренер «Інгульця» Владислав Лупашко залишив клуб. Тренер та клуб вирішили полюбовно припинити співпрацю. Зараз у Лупашка є декілька варіантів працевлаштування, головний з яких – це «Карпати». У минулому сезоні «Інгулець» виграв першу лігу, а «Карпати» стали другими. Також одразу після звільнення Лупашка «Інгулець» оголосив, що новим головним тренером команди став Желько Любенович. Сторони підписали договір про співпрацю на три сезони до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Президент клубу Олександр Поворознюк говорив, що сербський спеціаліст дістанеться «Інгульцю» безплатно. сорокасемирічний тренер другу частину цього сезону провів на чолі Миная. До цього він працював тренером-селекціонером «Зорі». Полісся підписало бразильського правого центрального захисника Жуао Віале. Про це повідомив віце-президент клубу Володимир Тесля. До цього футболіст виступав за Ітуану з бразильської серії Б. У поточному сезоні він провів дванадцять матчів за команду в усіх турнірах. Раніше він також виступав за Атлетіко Паранаенс. Трансфермаркт оцінює футболіста у сто п'ятдесят тисяч євро. Рух придбав нападника Оболоні Ігоря Краснопіра. Про це повідомляє «Тато таке». Львівська команда поки що не оголосила про трансфер. Фінансові умови контракту невідомі. За інформацією джерела, Рух предметно цікавився форвардом молодіжної збірної України ще взимку. Але тоді пивовари не горіли бажанням відпускати свого найкращого бомбардира і попросили за гравця п'ятсот тисяч доларів. У минулому сезоні на рахунку Краснопіра сім голів та одна гольова передача в тридцяти трьох матчах. Керівництво «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять зробило пропозицію тридцятиоднорічному вінгеру Владиславу Калітвінцеву та його ровеснику В'ячеславу Чурку, який може зіграти на позиціях вінгера та атакувального хавбека. Про це повідомляє «Тато таке». Калітвінцев раніше захищав Олександрію як вільний агент. Контракт Чурка з «Зорею» діє до тридцятого червня. У клубі розраховують продовжити контракт гравця, але очікують на його рішення.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що форвард «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Андрій Борячук може продовжити кар'єру у Ворсклі. Після вильоту харківського клубу у першу лігу двадцятивосьмирічний українець прагне продовжити виступи в У П Л. Найближче футболіст зараз саме до полтавського клубу, який шукає підсилення складу, в тому числі і в атаку. Питання не закрите, але на стадії обговорення. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири нападник забив чотири голи та віддав три асисти у двадцяти двох матчах за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Правий захисник «Зорі» Богдан Бутко покине луганську команду цього літа після закінчення терміну дії його контракту. Про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, тридцятитрирічний українець приєднається на правах вільного агента до «Чорноморця», де проведе наступний сезон. Бутко мав приєднатися до одеського клубу ще два з половиною роки тому, але тоді на заваді стала травма. Цього сезону Бутко віддав два асисти у чотирнадцяти матчах. Цілком ймовірно, що найближчим часом опинитися в іншому клубі може основний воротар «Чорноморця» Данило Варакута. Як повідомляє Спорт точка ю а, прізвище Варакути фігурувало у якості ймовірних кандидатур ковалівського «Колоса». Також відомо, що у його послугах зацікавлені ще кілька представників еліти і один клуб зарубіжжя. Залишиться Данило Варакута в «Чорноморці» після закінчення контракту або спробує кращої долі в іншому клубі, стане відомо вже найближчим часом. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Варакута у двадцяти чотирьох поєдинках має показник у мінус тридцять вісім голів. Капітан Дніпра один Олександр Сваток може переїхати в Ем Ел Ес, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, клуб західної конференції Ем Ел Ес Остін предметно зацікавлений у придбанні гравця національної збірної України. Остін вже намагався контактувати із дніпровським клубом щодо двадцятидев'ятирічного центрбека весною, але зараз перемовини перебувають на просунутій стадії. Остін перебуває на шостому місці західної конференції Ем Ел Ес. Український захисник донецького «Шахтаря» Олександр Драмбаєв зацікавив кілька клубів із чемпіонату Японії, повідомляють відразу декілька українських ЗМІ. Варто зазначити, що наразі двадцятитрирічний футболіст на правах оренди захищає кольори хорватського «Осієка». У червні дві тисячі двадцять четвертого року гравець має повернутися в «Шахтар». Контракт з гірниками у нього діє до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. В цій кампанії Олександр провів шістнадцять матчів у чемпіонаті Хорватії, але не зумів відзначитися результативними діями. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у п'ятсот тисяч євро. Президент «Динамо» Ігор Суркіс продовжує працювати над підсиленням команди. Функціонер розповів, що наразі ведуться перемовини щодо повернення Вітіньо. Сам футболіст, який має контракт із «Динамо» до дві тисячі двадцять шостого року, але з лютого дві тисячі двадцять третього на правах оренди виступає за ер бе Брагантіно, не проти переїхати в Україну і виступати за киян, але його родина цього не хоче. Цитата: «Ведуться зараз дуже складні переговори. Сам гравець не проти повернутися в Україну, але в нього сім'я, зокрема дружина. І тут нам поки що важко досягти взаємопорозуміння. Зараз над цим дуже активно працюємо, щоб він повернувся до «Динамо», сказав Суркіс.